Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий і зародок, проте робочий. Робочий зародок автономного живлення 12-вольтового моєї землянки, ну як моєї, нашої, от зі сракобанькою. Два контролери, всілякі такі речі я тут поробляю. Навіть на холостому ході можна бачити різницю в показах цих контролерах. І взагалі я так розумію, що тут люфти похибки такі відчутні. Зараз вже ніч, а вдень будемо дивитися, бо у мене було зранку була одна панель і один контролер. Зараз дві панелі, два контролери. І таке враження складається, що ці контролери з'їдали у мене по добрих дві третини. Один контролер, той, що був зранку, з'їдав дві третини амперажу. Бо я підкидав через контролер і підкидав напряму за повного сонця. Тобто там трохи погрався, скільки мав часу, всілякі випробував варіанти, і у підсумку кинув напряму дроти на акумулятор. І там прям значно більше пішло амперів. І за декілька годин мені від 72% до 100% зарядила одна панель акумулятор. Так, чесно кажучи, це значно більше, ніж я очікував. Я був приємно вражений. Ну, будемо завтра дивитись, чи коли там буде час і можливість. Зараз у мене до одного контролера йде одна панель і одні дроти. Коли система устаканиться, я кину ці контролери і, відповідно, панелі на один дріт. Тобто буде один дріт проміжний, від нього тут буде роздвоюватися на контролери і там роздвоюватися на панелі. І все. Таким чином, я так розумію, це буде паралельне підключення. І побачимо, як воно себе покаже. Всі роз'ємчики пропаяємо, всі дроти виведемо там, щоб було мінімум спайок, мінімум скруток. Ну і все максимально ефективно. І буду дивитися, на що це схоже. Поки що, я ж кажу, запитання є. Запитання є, ну, результат позитивний. Мені подобається. Ось таке от іде живлення. Так, 4 гніздечка від прикурювачів. У мене є два зарядних, одне найпотужніше Baseus, інше там менше у мене є, ну і таке. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.